Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачок до зими готувався». В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. А зараз, малята, я пропоную вам спробувати переказати казочку. Для цього ми будемо використовувати дану мнемотаблицю. Подивіться на перший малюнок і спробуйте відповісти на питання, де жив їжачок? Вірно, їжачок жив у лісі. Подивіться на другу картинку і скажіть, де змайстрував він собі хатинку?
Так, вірно, в дуплі дерева. Подивіться на третю картинку і скажіть, яка це пора року, коли з дерев падають жовті листочки? Так, це осінь. Подивіться на наступну картинку. Скажіть, що збирав їжачок і приносив до своєї хатинки? Так, він збирав сухе листя для того, щоб в його хатинці було тепло. А ще він робив запаси на зиму. Збирав яблучка, груші, грибочки, шипшину. Подивіться на наступну картинку і скажіть, кого їжачок запрошував жити до себе у хатинку? Так, вірно, зайчика, мишку та ховрашка. А скажіть, чи погодились вони жити з їжачком? Ні, бо у них були свої хатинки, нірки. Подивіться на останню картинку. Скажіть, кого ж врешті-решт зустрів їжачок? Так, він зустрів цвіркуна. Скажіть, а чи погодився цвіркун жити з їжачком? Так. А як ви гадаєте, малята, чи весело було їжачкові з цвіркуном жити? Так, адже в оповіданні говориться, що їжачок взимку цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Далі, малята, я пропоную вам спробувати за допомогою цих картинок розповісти оповідання своїй матусі. Я впевнена, ви обов'язково впораєтесь з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!